Більше тисячі інфікованих і вже є летальні випадки. У Миколаєві з середини серпня зростає захворюваність на ковід дев'ятнадцять. Аби не допустити подальшого розповсюдження коронавірусу, на базі кожного медзакладу міста проводять вакцинацію. Отож, як отримати щеплення, дивіться далі у матеріалі.
З кінця липня дві тисячі двадцять четвертого року ми стали відмічати поодинокі випадки захворювання на ковід дев'ятнадцять, які до середини серпня все почастішали. І так, на середину серпня дві тисячі двадцять четвертого року ми зафіксували значне збільшення захворюваності на коронавірусну хворобу.
На жаль, маємо на сьогодні два летальних випадки. Це утриманки закладів інтернатного типу, закритого типу. Це дві особи, дві жінки, які взагалі не були щеплені з певних причин.
тисяча сто сорок випадків, сто двадцять вісім осіб госпіталізовано. Таку статистику щодо розповсюдження ковід дев'ятнадцять у Миколаєві наводить управління охорони здоров'я. Різкий спалах захворюваності на коронавірус стався в серпні поточного року. З метою попередження подальшого росту кількості інфікованих містян проводяться заходи вакцинації населення.
На сьогодні ми вакцинуємо в кожному закладі охорони здоров'я. Вакцина є в наявності, вакцина постійно надходить нові поставки. Вакцинуватися може кожен городянин міста, в кого минуло вже більше шести місяців після останньої вакцинації. Він звертається до сімейного лікаря, і сімейний лікар його направляє на вакцинацію. Він заповнює документи відповідні. Також всі установи і організації в місті, які не вакцинувалися останні шість місяців, можуть звертатися саме до управління охорони здоров'я. У нас є виїзні мобільні бригади, які, за допомогою яких ми можемо вакцинувати колективи.
Наразі основною вакциною, яка застосовується у місті, є продукт від компанії Pfizer, ефективний проти штату Омікрон.
Вакцина у нас зберігається згідно регламентуючих документів, наказів МОЗ, витримується холодовий ланцюг і тримається вона у нас в холодильниках, які зберігають температуру зберігання вакцини два вісім градуси до п'яти діб.
Вакцинація від ковід дев'ятнадцять для містян безкоштовна. Людей закликають щепитися, адже це допоможе не лише зберегти власне життя та здоров'я, але й попередити подальше розповсюдження коронавірусу. Сергій Осюк, Валерій Федченко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.